Вугілля з українських надр не повинно бути предметом шантажу і тиску на Україну. Про це на зустрічі з представниками металургійної промисловості заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зараз необхідно оцінити всі ризики вугільної блокади та запропонувати шляхи вирішення ситуації, сказав він. Збитки від блокади Донбасу на тепер оцінюють у три з половиною мільярди доларів. Таку цифру назвав голова об'єднання «Укрметалургпром» Олександр Каленков. І цей збиток відчують не лише металурги і суміжні галузі, а й прості українці.
Обмеження постачання енергетичного вугілля і необхідних компонентів для металургійної галузі вдарить по пересічним українцям. В чому? В деяких містах країни може бути зупинено теплопостачання, що є теж надзвичайно важливим. Питання електричної енергії є під загрозою. Наступне питання – це економіка.